Uh, Space on Art in Kharkiv. Харківська державна академія дизайну і мистецтв – найстаріший мистецький заклад вищої освіти України. Із стоп'ятдесятирічною історією становлення, чисельністю спільноти професорів та студентів, понад, яка нараховує понад дві тисячі осіб. Головний корпус академії, що має статус пам'ятки архітектури, є зразком українського модерну, зазнав ушкоджень унаслідок ракетного удару під час активних бойових дій. Академія бере свій початок з тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року як приватна школа образотворчого мистецтва, що була заснована першою дипломованою художницею жінкою Марією Раєвською Івановою загальною доступною платою для громадян, а для неможливих безкоштовно. Незаможних. Next slide. За тридцять років змінилася на міську школу малювання та живопису, а в тисяча дев'ятсот дванадцятому році на художнє училище. тисяча дев'ятсот двадцять першого року перетворилась на технікум, у складі якого було відкрито вперше в Харкові архітектурний факультет. Надалі трансформація відбулася на художній інститут, а в тисяча А в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому на художньо-промисловий інститут, де було започатковано український дизайн як складову вищої мистецької освіти.
З дві тисячі першого року це Харківська державна академія дизайну і мистецтв, де на сьогодні ведеться підготовка фахівців за всіма рівнями вищої мистецької освіти – бакалавріат, магістратура, пі ейч ді. Загалом двадцять, загалом за двадцятьма восьми освітніми програмами з образотворчого мистецтва, дизайну, аудіовізуального мистецтва та архітектури. Кажучи про відмінності між будівлями, варто зрозуміти, що вони відрізняються не тільки архітектурою, але і спільнотою. Кожен корпус будувався в певний час та під певний інтенс. У першому корпусі розташований факультет образотворчого мистецтва. Другий корпус характеризує стриманість післявоєнного модернізму. Він об'єднує факультети дизайну та дизайну середовища, має бомбосховище та спортивну залу. А найновіший третій корпус – це місце факультету аудіовізуального мистецтва та майстерні графічного дизайну. Також він включає галерею та експериментально-творчий майданчик «Промлофт». А лише цей корпус має великі лекційні аудиторії, тут знаходиться бібліотека академії. Післявоєнна Україна потребує трансформації, що має відбуватися у всіх сферах, і заклади мистецької освіти не є винятком. Академія має стати осередком арт-терапії для здобувачів освіти, так і для всіх тих, хто потребує психологічного відновлення через мистецтво. Це вимога післявоєнного часу, зважаючи на фізичний та моральний стан спільноти.
А, тому, говорячи про проект OnArt, на перший план виходить відкритість. Говорячи про е, інклюзивність академії або ж стирання бар'єрів, ми бачимо чотири шари. Е, Перший шар – це відкритість, доступність фізична, безбар'єрність приміщення академії. А друге – це відкритість до лояльної спільноти, залучення містян до різних форм діяльності академії. Відкритість до природнього середовища, збільшення екологічного складового простору академії. І відкритість академічної спільноти до пошуку нових форм спільнодії, простір експериментів у створенні дружнього освітньо-творчого середовища, мистецького середовища. Трансформація Харківської державної академії мистецтв на відкритий освітньо-мистецький простір OnArt відповідає візії академії як закладу вищої мистецької освіти, де максимально реалізуються творчі задуми всіх учасників освітнього процесу. Де максимально реалізуються усі творчі задуми всіх учасників освітнього процесу та тих, хто потребує арт-терапії. Осучаснення академії полягає в активному відході від пострадянської парадигми через створення єдиної екосистеми трьох навчальних корпусів, об'єднаних в один архітектурний ансамбль із застосуванням сучасних технологій енергоефективності.
Важливим при цьому є формування максимально відкритого, доступного освітньо-мистецького простору, що має надихати на творчість та максимально сприяти формуванню студентів та викладачів нових новітніх мистецьких ідей, що базуються на європейських цінностях, а саме повазі до людської гідності, свободи рівно, рівності, верховенства права та повазі до прав людини. Говорячи про інклюзивність академії, важливо окреслити значення відкритих просторів галерей, виставкових залів з вільним доступом. Частина з них відкрита постійно, частина відкривається під час студентських канікул. Це не тільки приміщення, а й простір перед ними, як, в яких відбувається діяльність. З дві тисячі шістнадцятого року на, на вулиці Мистецтв, що в перекладі з української The Street Art, зупиняється рух транспорту і відбувається Art Street Fest. За участі художників, музикантів, акторів, а також місцевих мешканців. Такий фестиваль є традиційним. Варто зазначити, що в реалізації проекту трансформації Харківської державної академії дизайну мистецтв на відкритий освітньо-мистецький простір OnArt зацікавлено Міністерство культури та інформаційної політики України, в оперативному управлінні якого перебуває академія. До проекту залучене керівництво і спільнота академії, експертне коло. Проект OnArt спрямований надати відповідь на такі питання.
Як має виглядати майбутнє освітньо-творчого простору інституції? Що має бути збереженим, а що мусить змінитись? Як має виглядати післявоєнна трансформація освітнього простору? Як саме розвиток академії може сприяти розвитку міста та локальної спільноти? У контексті проекту, ймовірно, варто зазначити термін «відбудова», що зосереджений на відновленні того, що було. Швидше за все, йдеться про переосмислення та переформування освітнього простору на максимально відкритий та доступний. Було проведено соціологічне опитування студентів та викладачів академії з метою виявлення позитивних та негативних аспектів функціонування академії. Основні способи поширення: сайт академії, меседжі соціальних мереж, особисті чати і групи серед студентів. Завдяки тому, що академія готує художників, дизайнерів, архітекторів, митців аудіовізуального мистецтва, це інвестиція в майбутнє нашої трансформованої післявоєнної країни. Інвестиція в тих, хто зможе створювати об'єкти, простори та речі, твори образотворчого та аудіовізуального мистецтва, що підтримують здоровий ментальний стан окремої людини та суспільства в цілому у вільній європейській країні.
An investment in those who will be able to create objects, spaces, and space, works on uh, fine and visual art, and supports the healthy mental. Sorry, I just hear my echo very strong.
А,
Uh, and support the healthy, healthy mental state of, of each individual and society as a whole in free European Ukraine.
а, також цікавить втілення в просторі відкритого освітньо-мистецького простору OnArt досвіду інтеграції інституцій в публічний простір міста, використання автономних джерел енергії та проект е, пасивних будинків.
Інтегрованих в природне середовище як простір для підготовки нової генерації творчих особистостей, митців та вчених на кшталт Леонардо да Вінчі. У цьому аспекті початковому етапі проєкту OnArt ідеальним варіантом бачиться патронат шведських архітекторів у проведенні міжнародного архітектурного конкурсу. Щодо розробки структури запропонованого проєкту згідно з актуальними вимогами до просторової організації подібних мистецьких інституцій. Для співпраці з шведськими архітекторами є максимальна зацікавленість у кінцевому впровадженні та адвокації з метою подальшої реалізації проєкту Трансформації Харківської державної академії дизайну і мистецтва на відкритий освітньо-мистецький простір OnArt.